Створити відходи на корисні речі в Івано-Франківську з кавової гущі виготовили близько 300 кілограмів паливних палет. Їхнім виробництвом займається місцева громадська організація. Нуль відходів в межах проєкту Зігрівай. Непотрібний залишок після приготування напоїв висушують та за допомогою спеціального обладнання перетворюють у гранули. Вони мають хорошу енергоємність. Крім того, за їх допомогою можна здешевшити опалювальний процес і зменшити кількість органічних відходів, які потрапляють на сміттєзвалище. Вони використовуються тільки для опалення. Ми зробили так, щоб люди змогли опалювати і тим самим допомагати екології, щоб це не потрапляло на смітник. Тому що коли потрапляє на смітник, воно бродить, різні процеси відбуваються, які не дуже для екології добрі. Гущі приблизно 2 до 1. З 20 літрів гущі виходить 10 кілограм, тобто 10 літрів пелету. Паливні пелети з кавової гущі громадська організація почне продавати, коли виготовить першу тонну продукції. А зараз в університеті Нафти і Газу проводять наукове дослідження якісних та кількісних показників готової продукції. Вже другий місяць над цим у лабораторії працює другокурсник Влад Боднарчук. Адже кавова гуща каже, є великим і дуже цінним джерелом біомаси. Я тут досліджую калорійність кавових палет, їх зольність, вологість та далі. Тут в ці лабораторії ми досліджували. Калорійність кавових палет. Можна порівняти з іншими матеріалами. Припустимо, очеретові палети вони дають 19, 19 кілоджовелів на кілограм. Кавові палети віддають 16 кілоджовелів до 17 Це дуже хороший показник для спалювання. Їх використовують в спеціальних твердопаливних котлах. для Получення енергії ну паливо як паливо наразі. В університеті тривають лабораторні випробування кавових пелет, виготовлених із додаванням деревної тирси один до одного та три до одного. Крім того, науковці разом зі студентами шукають нові шляхи перетворення відходів у цінний ресурс для виробництва теплової енергії. Ці палети є екологічно чисті, тобто вони не є забруднюючими повітря. І що саме цікаво, нас це і найбільше зацікавило в науковій основі. Що з чого вони складаються з хімічних елементів, яких саме ми почали досліджувати, і відповідно їхню калорійність для нас? Важливо чи будуть утворюватися оксиди азоту, вуглецю в тих концентраціях, які. Безпечні для навколишнього середовища і здоров'я людини, а також важливо чи буде утворюватися хлор, тому що ці показники обов'язково нормуються згідно директиви Європейського союзу. І якщо ми подаємо ці палети вже на офіційну сертифікацію, то ці показники також необхідно буде провести на них лабораторні випробування. Збирають сировину для виготовлення паливних палет у місцевих кав'ярнях. Проте до проєкту можуть долучитися усі небайдужі екосвідомі мешканці міста, приносити кавову. Гушу можна на сортувальну станцію щосуботи. Люся гребик Віталій магалаті, телеканал 402.